Він приходив майже на всі опозиційні акції, але тільки для того, щоб дискредитувати їх. Проблема не в тому, що Ляшко клоун. Тих клоунів пів Верховної Ради. Проблема в тому, що він клоун Януковича і Партії регіонів. І ми його викинули з сцени податкового майдану, більше не приходив. Він дискредитовував акції чорнобильців і вів їх в іншу сторону. Він голодав, типа голодав разом з чорнобильцями в Донецьку, є фотографії. Використовують це по сусідньому окрузі, йде такий самий Рибаков. Вони використовують те, що тут мало інтернету, мало інформації. Більшість основних засобів масової інформації під контролем влади, там брешуть. Зайдіть в інтернет, подивіться. Подивіться, що відбувалося останніх півтора року. Наша держава молода і все тільки починається. Я вірю в вас, вірю в те, що цей великий козацький край народить ще не одного гетьмана, не одного лідера, який поведе нашу країну до перемоги. Слава Україні!